Всім доброго дня! До вашої уваги представляється робота і опис можливостей модулю по обміну між 1С та системою KeyCRM. Робота модулю керується <clears throat> через план обміну. План обміну розподілений на дві частини – на замовлення і на товари. З точки зору налаштувань по замовленням, все, що вам потрібно, це вказати організацію, на яку будуть падати замовлення. З точки зору налаштувань товарів, у нас є більший спектр можливостей. Перше, що ми можемо вказати, це вибір груп, які нам потрібно вивантажувати. Тобто, у випадку, якщо вам не потрібно все вивантажувати, ви вказуєте обмеження. Якщо потрібно все, просто заповнюємо за відбором. От програма бачить позиції, на яких є заповнений артикул, і відповідно додає їх в табличну частину для обміну. Хочу наголосити вашу увагу на тому, що є вимоги з точки зору роботи KeyCRM. А саме, номенклатурні позиції мають мати унікальний артикул, мають мати унікальну назву і аналогічно, якщо ви використовуєте штрих-коди в обміні, унікальний штрих-код. З точки зору вивантаження складів для залишку береться не тільки один, а якщо у вас їх декілька і відповідна відповідність у вас вказана на сайті, головна умова, щоб було заповнено їхнє ID KeyCRM. Все це можна подивитися на сайті KeyCRM. Для прикладу вивантажимо одну позицію. В результаті ми отримуємо позиція, яка згрупована, відповідно її дані, яка її вартість, якщо заповнено в позиції описи, довжина, ширина, додаткові поля, все це можна передавати. Ну і відповідно групування для зручності доступу по підбору. Також хочу наголосити вашу увагу на тому, що всі обміни відбуваються згідно регламенту, періодичність їх налаштовується індивідуально, кому як зручно. Аналогічно заздалегідь я підготував замовлення на KeyCRM, щоб продемонструвати, як імпортується замовлення. Імпортується товарна позиція, зберігається її ID замовлення з сайту. Всі дані про контрагента, телефони, адреси, якщо є такі заповнені, аналогічно імпортуються і зберігаються. Ключовим в обміні є ID KeyCRM, тобто при обміні ми шукаємо першочергово, чи є вже такий покупець у нас згідно ID. Також додатковими можливостями модуля це є можливість надсилання видаткової накладної в KeyCRM по кнопочці, надсилається типова друкована форма і аналогічно надходження в касу на рахунок надсилається оплата. Як результат, ми бачимо два прикріплених файли, які можна передивитися, і відповідна оплата, що прийшла оплата.
Додатково можна зробити рахунок на оплату, аналогічно надіслати його типову друковану форму. Всім дякую за увагу!